Розглянемо, як зробити папку з архівом роботи учасника. Для цього викликаємо програму сканування, яка є в кожному МФУ або сканері. В моєму випадку це програма Epson Scan 2. Відкриється ось таке вікно. Налаштовуємо сканування. Режим документа обираємо. Режим документа саме. Обираємо відтінки сірого. Роздільна здатність 300 точок на дюйм, не менше. І формат зображення обираємо PNG. Як вже було сказано, учасники виконують роботу на листках формату А4. Кожен листок обов'язково має зверху напис номер задачі. Кожна задача виконується на окремому листку з одного боку. Якщо не вистачає одного листка, продовження на іншому буде напис «Задача 1. Продовження». Листок з першою задачею встановлюємо на сканер, на скло сканера і продовжуємо на листок. Ми обрали, ще раз повторюю, режим документа, джерело документа скло сканера, розмір А4, тип зображення відтінки сірого, роздільна здатність 300, не менше, точок на дюйм, формат зображення PNG, назва файлу. Отут увага, настройки, і ми вказуємо, що це буде задача 1. Ось таким чином. Окей. І на кінець папка, де ми зберігаємо документи. Ми вибираємо папку, в якій вже обираємо папку. Вибрати в зручному місці. Для кожного учасника варто створити власну папку. От я в даному випадку роблю це на диску D і називаю папку на диску D і назву цю папку прізвищем учасника. Павленко.
Окей. Отже, в мене місце збереження буде папка Павленко. І файл буде називатися ось таким чином. Скануванням. Як бачите, в мене з'явився файл. Я закриваю цю папочку і переходжу до наступної задачі. В кінці кінців в мене буде папка з 5 чи 6 файлів. Ну, звичайно, назву кожен раз потрібно. От зараз папка 2. Це в мене вже стоїть задача номер 2, листок номер 2, окей. І в папку Павленко буде скопійований такий файл. Потрібно бути дуже уважним, щоб не переплутати файли учасників. Бачите, в мене вже два. Отже, панове, у нас створена папка з прізвищем учня, конкретно в даному випадку якийсь там абстрактний Павленко, в якій знаходяться всі відскановані сторінки з його розв'язком. Тепер ми на основі цієї папки зробимо архів для відправки на перевірку. Це робить відповідальний, ще раз, той, хто відповідає за проведення олімпіади в даній територіальній громаді. Відсканували, і отже є папка Павленко. Я натискаю на неї в провіднику Windows правою кнопкою, і у вас обов'язково буде опція «Додати в архів». Натискаю цю опцію, обираю ZIP архів і ОК. І в мене утворився на диску файл Павленко з розширенням ZIP. Ось він. Ось, власне кажучи, цей файлик, який має бути відправлений. Зверніть увагу, його розмір всього порядка 1 мегабайта, ну до 1,5 мегабайт, що є достатньо мало. Якщо ви будете сканувати в кольоровому режимі або інше, у вас може виявитися архів більшого розміру, але в будь-якому випадку не допускайте, щоб він був більше, ніж 100 мегабайт. А 1 мегабайт — це достатньо мало, і, як бачите, цього досить швидко буде завантажено. Як завантажувати?
Це робить теж відповідальний за проведення олімпіади. Робиться це дуже швидко при допомозі спеціальної системи, адреса якої вам повідомлена в листі, але наберемо її зараз: Physics Olymp VNUA. Отже, ми зайшли в цю систему. У вас тут є можливість набрати логін і пароль. Ви зараз бачите логін, він у всіх однаковий, а пароль буде нижче і буде вам повідомлений під час відеочату, який перед початком олімпіади. Набираємо логін, пароль, і ми опинилися в ось такому середовищі. Тут ми вказуємо повна назва закладу, ми вказуємо, в якому закладі навчається. Наприклад, Вінницький, пишемо. Вінницький технічний ліцей. Або там така-то заклад, повна юридична назва, можливо, з назвою територіальної громади, якщо така в неї входить. Клас. Обираємо клас, в якому навчається цей учень. Хай він навчається наш учень в 9 класі. І хай ми напишемо прізвище цього учня. Я вже не пам'ятаю, яку я. Павленко, здається, так? Павленко Петро Васильович. Обираємо файл. І ми шукаємо і вставляємо той архів, який ми створили. Він буде на диску D. Зараз ми знайдемо на диску D і шукаємо цей файл. От є Павленко. Ми обрали, ще раз вказали заклад, клас, прізвище, ім'я по батькові, обрали файл і завантажити. Файл завантажено за адресою. Через деякий час ви побачите ось таке посилання. Ми можемо його перевірити. Якщо ми клацнемось на це посилання, в нас почнеться завантаження цього файла знов назад вам на комп'ютер. Ви перевірите, що він дійсно є. Коли ми натискаємо F5, То в переліку файлів, який буде достатньо довгий, з'явився файл Павленко Zip, і бачимо, що він відповідає кому треба. Все. Можна приступати до наступного файла. Таким чином ви завантажуєте архіви всіх учасників. На цьому функція передачі для перевірки завершена. Ви, звичайно, ну, на це буде відповідні вказівки оргкомітету. Ви, звичайно, зберігаєте роботи оригінальні, ви, звичайно, все зберігаєте, зберігаєте ці архіви, які відправлені, але журі вже може перевіряти ці файли, і буде воно їх перевіряти в абсолютно зашифрованому вигляді, але це вже питання стосується журі.